Вітаю вас, сподіваюсь, у вас все добре. Я зараз їду в свій улюблений бутік і, а, можливо, щось таке вирішу, що я куплю чи Ruby Red, чи Scarlet Rouge. Взагалі покажу вам новинки. Поїхали зі мною. Покажу вам два парфуми про тонка, це від Boucheron і від Guillaume. І хочу порівняти, цей більш складний і більш такий глибокий та спецієвий. Взагалі, взагалі Guillaume робить дуже цікаві парфуми, і тонка в нього гарно дуже вийшла. Такий глибокий. Я вас похитаю трошки. А ось ця тонка від Boucheron, ну, в них всі такі парфуми більш наповнені повітрям, більш легенькі, і тут він більш такий на мигдалевий, мигдалову сторону, відтінок мигдалю в нього більш відчутний у цьому тонка. Тобто, що ви шукаєте? Або спецієвість, тоді вам до Гійома, або мигдаль, тоді вам сюди. Показувала вам вже ці парфуми. Дуже гарна лінійка, по-перше, стійкість і шлейф, все, все як треба. Хочу вам показати, що мені тут запам'яталось. Ну, про цей мигдалевий я ще розкажу, це в мене є. Ось цей, він називається Малібу. Це такий лимонний льодяник, багато там цукру. Мені сказали, що тут є ром, ну, тобто як по назві коктейлю, але для мене це от прям такий солодкий-солодкий лимонний льодяник. Якщо щось таке шукаєте, то льодяникове це сюди. А далі, що ще? Ось цей парфум. Тут екзотичні фрукти. Він такий дуже літній, дуже позитивний, смачний, там маракуя. Мені сподобався дуже ось цей. Також смачненький, фруктовий. Я нанесла на, на себе такий літній, знову ж таки, яскраво позитивний, але тут такий мікс. Якщо тут акцент на одному фрукті, то тут мікс. Але в них настрій однаковий, такий взривний, яскравий. І, і ось цей мені сподобався. Так, маракуя ось в цьому.
А, в, я переплутала. От така прям вона насичена, солодка, дуже-дуже гурманський. А тут квіти і щось таке морське. То я просто переплутала тестери. Щось такі, як солонуваті квіти. Ну, але у всіх них такий вайб гурманський, фруктовий, яскравий, літній. Тобто, якщо хочеться чогось позитивного, фруктового, то придивіться до цієї лінійки. Ну, це прям так смачненько. Це Pacific Park. Я на себе нанесла, дуже мені зараз смачно. Начебто, знаєте, так, корзинка фруктів і теплий літній вечір. Гарний. Ось спочатку мені сподобався цей, бо в нього дійсно я так вдихнула, знаєте, і спочатку начебто ви десь на березі моря і прям відчули оце такий морський кам'янистий, наче порив вітру, але насправді він дуже маскулінний. От я зараз також нанесла його на себе, на волосся, і все ж таки він такий більш в чоловічу сторону. Але гарний, на чоловікові буде дуже гарний. А тим, кому хочеться позитиву, ось придивіться на них. Ще раз давайте підсумуємо. Це льодяник лимонний, це солодка насичена маракуя, це квіти з таким морським настроєм, і це мікс квітів, мікс фруктів у літній вечір. Яскравий, яскравий позитивний літній. Від Гійома ось цей парфум. Тут багато ванілі. Я вам нещодавно розказувала про парфум, який нагадує мені холодяне молоко з ваніллю. І ось це мені нагадує. Це така смачненька ваніль, і у шлейфі вона також дуже смачна, дуже гурманська. Гарний, зверніть на нього увагу, якщо ви шукаєте, шукаєте щось таке гурманське ванільне. Звичайно, я спробувала Валая, і це про конвалію, але, знаєте, це такий яскравий, трошки у стилі також Ex Nihilo, їх Fleur Narcotique, яскраві, пронизливі квіти на весну просто, мені здається, ідеальний. Та й на літо також, можливо, на літо занадто він яскравий. І конвалію я взагалі її не люблю, від неї мені погано, вона мені муляє, але тут вона так завуальована, що я конвалію впізнала лише в кінці. Я спочатку думала, чи то жимолость, чи то жасмін, що воно може бути таке, але вже аж у базі я впізнала конвалію, хоча знала, що воно тут має бути. Гарний, яскравий такий квітковий.
Знайшла вам таку цікаву гурманіку. Мені особисто не подобається, але розповім. Це Profumi Differenze зробили, ось ця назва, я навіть не буду намагатися вам її вимовити. Вони зробили по назві свого морозива знаменитого. І тут, що цікаво, відомого, так, що цікаво, що тут є банан у піраміді, що дуже рідко зустрічається. Ну, особисто я його не чую. Можливо, знаєте, аж така терпкість шкурки банану, можливо. І персик, але персик доволі такий дивний. А, дуже маслянистий парфум. А масло, коли я маю на увазі таке вершкове масло, от наче карамель з вершковим маслом а, розтоплена, ви оцю жирність прям відчуваєте, знаєте, такі є парфуми, або у їжі, як дуже якесь жирненьке печиво. До речі, печиво тут також є у піраміді, є фрукти а, червоні, а, карамель, як я вже сказала. І оцю жирність тут дає кокос. Насправді, хто любить такий жирненький кокос або отакий запах, аромат жирненького печива, або якихось карамелі, от саме такої вершкової, вам сюди. Особисто мені <laughs> нагадало попкорн з карамелі, але попкорну тут немає. А це, що там, карамель, фрукти і кокос дають такий насичений гурманський жирненький аромат. Якщо вам таке подобається, то ось, будь ласка.
І я таке щось купила, а що саме я купила, я вам вже покажу розпаковку вдома і розкажу чому.
Що ми з вами вийшли з бутіку, я щось тестила, вам розказала. Я вам підпишу у відео, що який парфум про що, бо я там трошки в тестерах трошки заплуталася, що там про маракую, що там про квіти і з мінеральними відтінками. Але постараюся вам підписати, щоб ви не, не заплуталися. Трошки вам вечірнього міста. Зараз в нас пів на сьому. Але ще, бачите, не зовсім темно. Ось так. А я з покупками. Як обіцяла, потім покажу.